Розкажи ще раз про цей гол, про ці емоції. Ну, я думаю, що ви усі отримали задоволення від такого м'яча, правда? Який зняв напругу і подарував нам такі приємні метелики.
Всім добрий вечір. Ну, просто вийшло так, що реально команда вже всі сили віддала суперник для того, щоб бодай забити один гол. І виявилися у них прогалини в обороні, і так вийшло, що вибігали вже вперед. І я був свіжий, бо я тільки вийшов там на 7-10 хвилин і вистачило сил вдарити по воротах. Ну, побачив, що воротар вийшов, і все, ворота були порожні, треба було тільки попасти все.
Жартував, що в збірній удар Караваєва, гол у ворота Македонії, і от і Михайло Мудрик намагалися повторити, і Олександр Зубков. Олександр, чи є вже якісь жарти з того приводу в команді? Дякую.
Та ні, ніяких жартів нема. Можете опитування зробити, якщо хочете, <laughs> як назвати. Але ну, це, як я вважаю, це просто вийшов такий момент і просто побачив, що воротар вийшов, ворота були порожні і вдарив. Тому і вважаю, що це було ну, краще було мені це виконати, тому що я був свіжий. Якщо б я грав весь матч, я не впевнений, що я б зміг зі своєї половини поля пробігти і потім ще вдарити.
Дякую. Ще раз вітаю з перемогою. Тут всі вітають.
Наші інтерв'ю там за останні 5 років, то це не секрет, що у нас в команді дуже дружня та гарна атмосфера. Тому ми майже кожного дня можемо збиратись у когось в кімнаті або десь у залі, або залишатись після обіду, вечері, просто спілкуватись. І так ми підіймаємо свій моральний дух. І тому ми все краще і краще з кожним матчем, кожним днем відчуваємо на полі. Тому це додає порозуміння на футбольному полі, тому що ми граємо всі в різних клубах. І я вважаю, що саме ця моральна така складова в нашому колективі дуже сприяє до гарних результатів.